двадцять третє серпня – День Державного прапора України. Цей день є особливим для кожного українця. Свято, яке символізує національну єдність, гордість та незалежність українського народу. Цей день нагадує нам про важливість національної єдності та про те, що кожен з нас є частиною великої та могутньої країни. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож будьмо сильні, браття, ми в цю мить, нікому не здолати вільної держави, степів таврійських і карпатських гір. З'єднався колір синій та жовтавий, хай недругам наперекір. Ми, об'єднавшись, переможемо. Всім слава!
Сьогодні ми з вами відзначаємо велике державне свято День Державного прапора. Синьо-жовтий стяг символізує нашу єдність, нашу стійкість, нашу волю до перемоги. І ми віримо в нашу перемогу. Віримо в те, що скоро над кожним українським місцем, селом, містом, селом він замайорить, там, де ще є нога окупанта. Ми віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия у тім пролита, що не минає давній біль, єдина Україна, народе мій.